Ох, прекапець, лялечка. Заїхав до нас такий вон апаратик. Скотт електричний зі Швейцарії. Дуже добротний. Дуже в гарному стані. Біленький, рама М на 155 на 170 зріст. Має, дивіться, такий гарний амортизатор, який глушить всю вібрацію. От через поліцейський проїхав, навіть не чув нічого. По спині ніякої нагрузочки. Має серворуль, бачите, тут градуси можна регулювати. Вилучка амортизаційна Санторовська працює дуже м'ягесенька з локаутом. Бачите, раз вже не робить. Система Bosch, бачите, все на Bosch. Акумулятор Bosch, зарядний пристрій Bosch в оригіналі. Такий зарядний пристрій тільки коштує $150. Система XT Deore розрахована на 50 тисяч кілометрів на касеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять на 9 передач. 28 колеса, алюмінієва рама, гідравлічні тормоза тут стоять. Фара, бачите, гільзована. Монетки Deore, є дзвіночок. Скотовські втулочки, вон гідравлічні тормоза Shimano. Дивіться, з тої сторони рама теж гарна. Де-не-де треба трошки такі вимази, треба помити, відмити. Резина швальба. Вода, дивіться, які грубі. Усилені мото. Bosch, німецький бренд, дуже добротний. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Або Ігор Бжик, Інстаграм і Тікток. Так, знімаємо батареєчку. Так, зараз покажу, що там на батареї пишеть. Бачите, Bosch. Скільки там ампер, 36 вольт. Покажу вам, що все зараз працює. Так. Де тут індикатор? Отак індикатор. Будемо підключати. Раз. Бачите, запхав. Індикатор працює. Бачите, на 90% була заряджена батарея. Заряджається. Зарядне бошовське, добротне. Можете собі почитати, що там вас цікавить. Тоже скільки вольт, скільки ватт, скільки що там. Все працює, як має бути.